Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія «Адама», проект «Агроподорож». Мене звуть Михайло Тутевич, менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Хочу поглянути разом з вами на поле пшениці. Озима пшеничка, яка по стандартній схемі е, наших рекомендацій захищена такими продуктами, як Бампер Супер один літр на гектар. Разом з ним було використано на даному полі інсектицид Ламдекс в нормі нуль п'ятнадцять літра на гектар. Е, також був, е, було додано в бакову суміш, е, розуміючи, що в нас є ризики повернення приморозків, ми додавали аміноксеріон в нормі нуль три, триста грамів на гектар. І таким чином підготували трохи рослинки наші до тих стресових умов, які, які відбулися. І на сьогодні нам вдалося зберегти максимально той потенціал, який, який ця пшеничка має. Покажу вам ближче посів. У нас вже на підході прапорцевий листочок, тому вже найближчим часом буде використано фунгіцид Кустодія в нормі один літр з інс-, разом з інсектицидом Аркеро. Аркеро у нас по реєстрації має норму використання на зернових від п'ятдесяти до вісімдесяти грамів на гектар. Що хотілося б відмітити, що антистресова програма за рахунок аміноксеріона нам вдалося підготувати рослинки до стресу, максимально зберегли колір, максимально зберегли листовий апарат. В разі питань завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал в Facebook, YouTube, спостерігайте за новими відео, ставте вподобайки. Будуть питання, задавайте в коментарях. Чуємо, вивчаємо, робимо. Слава Україні!